Під благими добрими намірами, будь то депозити, будь то інші речі, інвестиції, мова йшла про вклади.
А, вітаю всіх! Я сьогодні прийшов на захід в ка ве це «Парковий», на будівельний конгрес.
І сотні банків сьогодні ліквідовані, сотні мільярдів гривень виведені за кордон, і наша національна валюта, коли її впроваджували, була, рівнялася майже одна гривня, один долар.
А тут е, такий сюрприз. А, проходить акція протесту. І як кажуть е, мітингувальники про Андрія Вавриша, що він а, не будує, забирає гроші від інвесторів і не добудовує жилі комплекси, будинки, квартири.
Тоді була. Сьогодні ми маємо, що на один долар вже коштує практично п'ятдесят гривень.
І тут прийшли люди, які хотіли заакцентувати свою увагу на дії забудовника.
Представляєте, в п'ятдесят разів. Чому така в нас інфляція? Тому що розкрадають наше національне добро, наші кошти, нашу гривню і виводять через різні офшори за кордон злобудовники, банкіри, лихварі і всяка антинародна, антиукраїнська нечисть.
Якщо це правда, якщо це правда, то <laughs> мені цікаво, що робить Вавриш на цьому заході як спікер, і про що він буде розказувати, як треба будувати і обманювати інвесторів.
І ми думаємо, що наші побратими, коли закінчимо ту переможну виженемо агресора з нашої країни на фронті, займемось виженемо і посадимо в тюрму тих, які сиділи під час війни за кордонами, сиділи в тилу толку, як народ проти корупції, як захист українського народу.
Цікаво. Я трошки пізніше ще поспілкуюсь з людьми, які тут стоять, щоб вони пояснили ситуацію. Нічого собі, про мене, про мене вже навіть почали розповідати. От що значить слава.
Ні корупції.
Слава Україні! Ви знаєте, я сьогодні прийшов на захід, будівельний конгрес, щоб послухати спікерів, поспілкуватися з відомими людьми. І я побачив, що тут проходить акція протесту стосовно Андрія Вавриша, який не добудовує будинки, які, я так розумію, люди йому довірили свої гроші, інвестували в ці квартири, а він не виконує свої зобов'язання перед людьми. Сьогодні і так важкі часи, люди не можуть знайти роботу, важко знайти там, заробити ці гроші. Вони дають останні свої кошти для того, щоб якось покращити свої е, умови життя. Це дуже погано, що є такі забудовники, які отак от у довірливих людей беруть гроші а, і не виконують свої зобов'язання. А, сьогодні дуже важливе питання – це інвестклімат країни. Саме на нас сьогодні дивляться інвестори з-за кордону і е, розуміють, чи можна нам довіряти свої кошти, чи е, можуть українці виконувати зобов'язання перед е, закордонними інвесторами, так і внутрішніми інвесторами. І саме це показник показує, що ні, сьогодні наші підприємці ще не готові. Але в мене ще таке запитання. Як ви думаєте, от сьогодні Андрій Вавриш виступає е, на заході. Чому ця людина може навчити інших е, людей, які сюди прийшли, послухати е, цих підприємців? Як ви вважаєте?
Як красти? Ну, як красти, ви так кажете. Тобто, е, я думаю, що е, будівельний конгрес повинен, мабуть, фільтрувати тих, кого, кого запрошують як спікера, для того, щоб е, не поклюжити себе, е, а щоб е, імідж самого заходу був на, вис- на високому рівні. А саме якщо е, виступають як спікер люди, які обманюють е, інвесторів, е, то чому тут він тут повинен виступати? А, він може тільки розповісти про те, як забрати у інвесторів гроші, а і не виконувати свої зобов'язання. Я так вважаю. Ну, по-інакшому я не бачу. Якби а, Андрій Вавриш а, себе зарекомендував як забудовник, який виконує свої зобов'язання, я б тільки сказав, що молодець. Але якщо є люди, от ви прийшли, як постраждали, я так розумію, да, які вклали свої кошти і залишились без житла, без грошей.
Ні.
Були наміри почати будівництво, а потім створити такий механізм, щоб з державного бюджету із нас з вами стягувати все більше, більше, більше. І це і люди не можуть, так мовити, відчути ту справедливість і задовольнити свої оці бажання, які вони мали десятки років тому назад. А можливо, банкіри, і вони їх, наші проблеми, до, до, до великого жалю, їх не чіпляють.